Року в садибі Мерестельщина Берестецького воєводства народився майбутній національний герой трьох народів, в'язень Петропавлівської фортеці і почесний громадянин США. Його батько був у від'їзді, а мати Текля Ратомська, яка дотримувалася уніатства, спішно охрестила сина, назвавши Андрієм. Після приїзду батько, що тримався католицтва, ошаленів і повів сина перехрещувати костьол, звідки повернувся з Тадеушем Бонавентурою. Можливі ці два хрещення і зумовили Андрію Тадеушу Бонавентуре Костюшко довгий вік і часту залежність долі від чужої волі. Польський генерал Тадеуш Костюшко народився 4 лютого 1746 року в королівстві Польща на території сучасної Білорусі. Він дістав військову освіту у Варшаві і Парижі. Його прапрадід по імені Костянтин.